Вітаю! Сьогодні неділя, було сонечко, можна було взяти камеру, щось познімати, але не дійшли руки. Ну і зараз вечір вже отак при штучному освітленні. Оце орхідейка, я її знаю під назвою Морозна вишня. Зараз її продають, якась інша назва, не пам'ятаю. Тут голосно годинник, бо я ось залізла на полку, де висить ця орхідейка коло лампи. І тут знімаю. От, класно, вона мені подобається, це вже домашні квіти. Дві квіточки, правда, бо небагато було їй сонця. Ну і, може, сухувато, бо вона стояла на вікні над батареєю. От, і є в неї на пелюстках отакі розводи і як підпалинки, я б сказала, по краях. І дуже класна така виворітна сторона. Ось така вона плотненька. Ось оці розводи. Приємна дуже губа. Ось така. Подобається. Класна. І розмір квітки такий нічогенький. Ну, може, сантиметрів дев'ять, стандартна вісім, я б сказала, що більше, ніж звичайна. От. Така краса. Ще квітнуть біленькі. Є в мене стюартіана і а, філіппінець. Люблю його. Ну, але ж це з підвіконня зараз доставати, то щось впаде. Буду чекати сонця. От. А оцю так вхопила показати. От. Зараз тестую нове добриво. Попросила з залізом, того що в мене монстера є альба, і на ній варієгатність трохи зменшилася. Мені радили додавати добриво з залізом. Ну і купила, також всіх поливаю, не кожного разу, через раз. Є питання завжди <clears throat> по добривах. От, ну, якщо побачу якийсь результат, тоді покажу його. Воно недороге. От. Ну, це цвітіння ще без нього. Заклалося взимку. От, зараз радує. Всім гарного тижня, удачі, пока!